Друзі, привіт! У Білорусі вже офіційно заявили, що за декілька днів почнуть приїздити перші російські військові на територію Білорусі. Зрозуміло, що мова йде про російських мобілізованих, які будуть ставати частиною, умовно кажучи, об'єднаних сил Росії та Білорусі, які нібито створюються для того, щоб відвернути можливу загрозу зі сторони України. Насправді, в чому ситуація, що ці війська будуть перекидатися, це війська непідготовлені, це мобілізовані росіяни, і там спробують формувати певні батальйонно-тактичні групи для загрози нашим силам оборони, які сформовані з квітня для можливого відбиття атаки з другого фронту зі сторони Білорусі. Тобто на Волині, на Житомирщині, на Рівненщині, на Київщині, на Чернігівщині, територіях, які межують з Білоруссю. Укріплений кордон, у нас лінії оборони створені, особистий склад підготовлений, армія наша готова повністю. І Путін мріє про другий фронт, мріє про наступ на Київ, але він знову ж таки живе в паралельній реальності, шансів зараз навіть з цими мобілізованими <laughs> вдало наступати у них не буде, у росіян, тому що це для них дуже швидко закінчиться їхньою поразкою, насправді. Наші сили, знаєте, руки чешуться, можемо так сказати. Ем, от, тому все буде добре, не переймайтесь. Це перший момент. Другий момент, що на підготовку <laughs> для того, щоб перетворити цих мобілізованих хоч на якусь подібність е, якихось бойових одиниць, знайти для них техніку, ну, і так далі. Ну, техніку то вони знайдуть, Т шістдесят два танки там різного роду, гармати сорок третього років і так, ну, в будь-якому випадку. Знадобиться кілька місяців. Білоруси в авангарді ніколи не будуть, і взагалі вони роблять все, щоб не брати участь у війні. Тому, якщо Путін все ж таки віддасть наказ про відкриття другого фронту, я дуже сподіваюся, що він зробить помилку певну і повірить в те, що в грудні вони зможуть в морози або, ну, в принципі, в промерзлу землю наступати на наші підготовлені позиції, і коли захочуть окопуватись, зустрінуться з перешкодами у вигляді промерзлої землі. Сподіваюся, що він зробить таку помилку в такому впевненому стані, в якому він перебуває, далекому від реальності.
Якщо цього не буде, то вони думають, що будуть тримати в напрязі наші війська на заході та на півночі, але так чи інакше у нас вже давно створено окреме угруповання, яке відповідає за другий фронт, за напрямок можливого відкриття другого фронту. Тому тут теж нічого їм не світить. В будь-якому випадку, поки що це будуть сили, ми будемо спостерігати, які, куди ці люди будуть їхати, в якій кількості, чи можуть вони взагалі з цих сил сформувати якісь Б Т Г і так далі. Поки взагалі немає що переживати, друзі, кордони укріплені, все нормально. Просто чекаємо і спостерігаємо. Кілька місяців на спостереження точно у нас буде, тому не переймайтесь. Слава Україні! Готові до всього, переможемо всіх.